Добрий день, шановні читачі! Уже завтра, дванадцятого грудня, виходить свіжий номер газети «Вісті Придніпров'я». Цей випуск повнений історій, які надихають, корисної інформації та найактуальніших новин. У центрі уваги ексклюзивне інтерв'ю з дніпровським актором Яковом Ткаченком. За понад двадцять років на сцені і у кіно він зіграв безліч ролей, але з початку війни приєднався до захисту України. Як вистави та зйомки готували його до реального фронту, читайте в нашій газеті. Не менш важливою темою номера є зміни до законодавства, які допоможуть протидіяти домашньому насильству. Ми розповідаємо, як працює ця реформа і що вона означає для родин в Україні. А ще ми підготували зворушливу історію про переселенку Ірину Соколову, яка змогла розпочати нове життя, створила власний бізнес і допомагає іншим знайти себе в новій громаді. Її історія – це справжній приклад мужності та сили духу. Тепло напередодні свят подарували дітям і дорослим у Губинівській громаді. Арт-терапія, розпис пряників і творчість стали не лише способом висловити свої емоції, а й можливість відчути підтримку громади. Також дізнайтеся, як оформити пенсію дистанційно навіть у найскладніших умовах. Купуйте газету «Вісті Придніпров'я» вже завтра або переплатіть, щоб завжди залишатися в центрі подій. Газета «Вісті Придніпров'я» разом із вами понад двадцять п'ять років.